Так, дивіться, дав прокататися на звірове. Вон, трохи планіровочку зробив. Це, звичайно, не грейдер. Але трошки розрівняв. Тут бетонні блоки якісь були. Отакий звір. Фільтра масла поміняв, тракторець ожив трошки. Бо порівняно з минулим роком дуже, ну, бажано було би ще паливну апаратуру і форсуночки би здати на ремонт. <clears throat> Так, Вовчик з МТЗ пересів попробувати. А я.